Майже 4 сотні літ на лівому березі Дніпра під блакитнооким небом живе та розвивається село Антипівка. Колись славне козацьке село, ймовірно назване так на честь козака Антипа. Перші згадки про село датуються 1631 роком. Тоді Антипівське козацтво належало до Золотоніської сотні. Нині тут проживають нащадки тих славних козаків. На перший погляд Антипівка може здатися по-дорожньому тихим і непоказним селом на мапі України. І тільки допитливому відкриває свої скарби. Бо ж саме тут є три особливі джерела. Вода в них збагачена іонами срібла, тому вважається цілющою. Криниці висвячені на честь цілителя Пантелеймона та великомучениці Параскеви. Саме ця свята з давніх давен є небесною покровителькою Антипівки. На честь великомучениці Параскеви в селі ще понад 120 років тому звели церкву.
Свята Великомучениця Параскева відома тим, що вона із самої юності була названа в честь Параскева, тобто перекладається як п'ятниця. А п'ятниця у православних християн завжди постний день, тому що в п'ятницю було розп'яття Господа нашого Ісуса Христа. І батьки, будучи християнами, які чтили цей святий день, вони в честь цього святого дня нарекли свою дочку Параскевою, тобто п'ятницею. І з самої юності вона роздала все своє майно, яке було в неї, нищим, нуждаючимся, і присвятила життя своє проповіді Христа, за яку була схвачена, мучена довгий час, явила під час своїх мучень великі чудеса, була зцілена Христом од ран. Свята Великомучениця Параскева являється і покровительницею і землеробів, і тих людей, взагалі багато людей, які прибігають до її святої ікони, до мощей, получають зцілення і від біснування, і від сліпоти, і від інших хвороб. І взагалі, я як настоятель, який вже 12 років майже служу тут в Антипівці, і на собі особисто відчуваю, і по храму бачу, що Свята Великомучениця Параскева не залишає нас своїм покровом, завжди посилає добрих людей і сама являється скорою помощницею і заступницею.
За понад столітню історію на долю Антипівського собору випало чимало. Довгий час церква була занедбаною, а з 60-х і аж до початку 90-х років взагалі не діяла. Утім, поступово дерев'яну святиню відбудували, розповідає отець Анатолій. І тепер щороку, 10 листопада, на великомучениці Параскеви в Антипівці відзначають храмове свято.
В цей день святкується пам'ять святої Великої Параскеви, нашої небесної покровительниці, в честь якої в 1890 році був збудований в нашому селі храм. І з того часу він, слава Богу, зберігся і в тому благолепі, якому був побудований. З допомогою і місцевого господарства, і інших благодійників цей храм знову відновлюється. І дуже радісно душі, що є небайдужі люди із місцевих, і з інших, які приїжджають в цей храм, люблять його. І люблять також і люди сільські, і приходять, допомагають. То є такі люди і в господарстві, що коли прийдеш до них, з ними приємно зустрітися. Люди, які вислухають, які зрозуміють наші потреби. І зазвичай вони допомагають по можливості, не фінансово, звичайно, допомагають. От і щось, чи транспортом, чи ще чимось, от і всім, чим можуть, допомагають.
Тож не лише під духовною опікою перебуває Антипівка. На території села восьмий рік поспіль господарює товариство з обмеженою відповідальністю «Красногірське». Має в обробітку 1500 гектарів орних земель і стільки ж сінокосів.
Можна сказати, що є з чим святкувати. Практично все завершено, все зібрано. Ви бачите, що посіяні озимі. Осталося практично завершити оранку кукурузи, які повбирали, порядка 300 гектарів. Ну, я думаю, що ми впораємося до зими. Ферма 200 корів і 450 голів всього шлейфу. Ферму ми плануємо розвивати, збільшувати кількість поголів'я корів. На сьогоднішній день відремонтували вже одне приміщення, де буде на зиму поставлена молодняк, нетелі і телиці парувального віку. І плюс одну половинку ми там задіять хочемо поставити 50 тійних корів. Вже провели молокопровід.
Та справжньою гордістю не лише Антипівки є так званий третій цех господарства – Красногірський олійний завод. Унікальний за масштабами, технологіями і інвестиціями. Хоча ще 3 роки тому тут була пустка.
Історія нашого заводу дуже молода. Буквально 3 роки назад було прийнято рішення власниками нашого підприємства про створення на базі Красногірського товариства переробного підприємства по переробці соняшнику і по переробці, верніше, зразу було ріпак, По переробці ріпаку на олію, олія як технічна, так і харчова. І вже коли ми фактично збудували завод, почали працювати трошки, було прийнято рішення про переоснащення заводу на переробку не тільки ріпаку, а і соняшнику. Підприємство наше може переробляти в рік біля 30 тисяч тонн сировини, ріпаку, соняшнику і, надію, що ми в дальнішому будемо займатися і соєю. Переробка проходить на обладнанні прогресивному на сьогоднішній час. Обладнання в нас завозиться із Німеччини, так частина із Чехії, обладнання преси, які працюють у нас, це якраз лінії із Чеської Республіки. Обладнання елеваторне – це німецьке обладнання. Також використовуємо і вітчизняне обладнання підприємств України. Завод, який ми побудували на сьогодні, має можливість сировину, яку ми завозимо, не тільки переробляти, а і підготовлювати. Ми маємо приймання, ми маємо лабораторії дві по сировині, одна лабораторія, інша лабораторія працює на прийомку і вже на готову продукцію. Ми в день можемо переробляти біля 100 тонн сировини і виготовляти 30-35 тонн олії. Крім того, на сьогодні плануємо ще розширити виробництво, створивши ще, крім цієї лінії, лінії по переробці відходів. Тобто, якщо соняшник ми облущуємо, і цю продукцію будемо переробляти на палети для того, щоб використовувати в цілях, як скажемо, на продаж або частково для обігріву приміщень. Ну, використовуємо все, що можемо, щоб не було відходів, безвідходне виробництво.
Нині на Красногірському олійному заводі споруджують третій бункер на 5 тисяч тонн зерна. Загалом таких заплановано аж 6. Тож до всього завод виконує функцію сертифікованого елеватора.
Умови приймання продукції, скажімо, на сьогодні не гірші, як на інших підприємствах, а в деяких питаннях і краще. Ми можемо приймати продукцію не тільки вже готової якості, а і проводимо доочистку. Тобто, якщо є соняшник чи ріпак не підготовлений, погодні умови не складаються так, що він чи за вологий, чи за забруднений, ми можемо цю продукцію зразу ж на підприємстві доводити до посівних, до кондицій, які нам потрібні на заводі, і можемо повертати, використовувати наш завод як і елеватор. Тобто ми можемо частину продукції, яку захочуть підприємства переробити, очистити, довести до кондицій і зберігати, а потім їм вернути назад.
На Красногірському олійному заводі вже працюють 30 осіб. У подальшому планують удвічі збільшити штат. Пріоритет місцевим, наголошує інвестор.
Мы сразу думали, ну, чем занять людей, да, которые работают в селе. Вот, и возникла такая идея построить завод, перерабатывающий масло. И было много вариантов, где его построить. Можно было построить в промышленной какой-то зоне, а мы решили его построить здесь, на чистом месте, прямо в селе. И тем самым мы, во-первых, это близко к селу, это рабочие места для села, плюс близко к сырью, опять же. Вот. И думаем, что сделали правильно. Вот. И тем самым мы ближе к селу, и селу мы помогаем таким образом, и, ну, рабочими местами, и благоустройством. Вот. Ну, церкви помогаем по возможности. Насчет работать завод будем больше помогать. Но кусочек дороги по нашей инициативе сделали, если вы ехали сюда. Но на самом-то деле дороги, в общем-то, нет. Ну, как нет и во многих селах в Украине, да. Ну, вот, ну, мы вот сейчас ведем такую работу по, скажем, работу, потому чтобы вот Трансгаз есть такое предприятие в Украине, которое транспортирует газ по газопроводу Уренгой, Помара, Ужгород, по-моему, да? Вот, они начали делать модернизацию газотранспортной всей системы, и при этом и наши земли, ну, немножко вспахали они, да, и, понятно, большая техника ездит по дорогам через село, вот, поэтому мы готовы не получать компенсацию, и уже решили так, не то что готовы, а уже приняли решение не брать компенсацию за испорченные наши посевы. Вот. А все те деньги, которые вроде как, если добьемся, конечно, от трансгаза, которые нам мы, ну, должны были бы нам компенсировать, мы готовы, чтобы они пошли в дорогу сельскую. Ну, плюс тот кусочек, что я говорю, что мы сами сделали, ну, и по нашей инициативе было сделано. Вот, и хоть, ну, есть в планах, чтобы дорога была, и само село было, имело другой вид немножечко, да, и, соответственно, дорога. Чтобы внешний вид села был, ну, как красивый, да, чтобы были светлые дорожки, фонари, и так, ну, как везде на Западе, в общем. Будем хорошо работать, и, соответственно, будет меняться внешний вид села.
А там, де завзято працюють, гарно й святкують. Щораз гучніше антипівчани підтверджують цю істину. Щороку на храм в Антипівці відзначають ще й День села. В актовій залі школи зібрався антипівський люд, аби подивитися на місцеві таланти. Щоправда, всіх охочих зала не вмістила. Нині в селі проживає майже 700 людей.
Село моє в пахучім цвіті мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.
Хожу змалечку росяним полем, топчу стежину край ріллі, і пахне хлібом моя доля, коли я в рідному селі.
За доброю традицією всіх гостей свята в Антипівці частують короваєм із нового врожаю.
То моя душа знов до тебе йде, шукає шлях у моїх сумних піснях. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко, дивна квітка посеред трави. Все минеться, тільки ти живи, разом будем ми, тільки дочекайся і живи, Українка я завжди.
Завжди цього дня антипівчани згадують своїх дідів-прадідів, жертв Голодомору, вшановують учасників Великої Вітчизняної війни та воїнів-інтернаціоналістів.
Группа крови на рукаве, мой порядковый номер на рукаве. Пожелай мне удачи в бою, пожелай мне не остаться в этой траве, не Остаться в этой траве. Пожелай мне удачи, пожелай мне удачи.
И есть чем платить, но я не хочу победы любой ценой. Я никому не хочу ставить ногу на грудь. Я хотела бы остаться с тобой, просто остаться с тобой. Но высокая в небе звезда зовет меня в путь.
Живуть в Антипівці і три матері-героїні. Їх привітали дарунками та піснею. Поздоровили з народженням діток і молодих мам. Цьогоріч у селі народилося аж 13 немовлят.
Дощ накрапає тихесенько, сонця немов не було. Мамо, матусю ріднесенька, чом посивіло чоло? Мамо, мамо, серденько, сонечко моє, не журись, матусенько, я у тебе є. Мамо, мамо, серденько, зіронька ясна, хай тебе, матусенько, лихо обмина.
Не оминуло увагою День села й керівництво господарства.
Третий год я присутствую на Дне села. И вот после каждой песни или там каждого выступления сегодняшнего, да, ну, у меня их, правда, нет голоса, но голос встает дыбом, потому что все очень трогательно и от души.
У подарунок від Красногірського олійного заводу Антипівській самодіяльності дістався тульський баян.
Велику допомогу нам допомагає директор нашого ТОВ «Красногірське» Шестопал Владислав Петрович. Він купив нам оцю звукопідсилювачу, підсилювальну апаратуру «Дінакорд», яка називається. Ну, щоб багато не говорити, це професійна апаратура вже. Полозов Віктор Олександрович допоміг нам придбати баян, ви бачите, Тула, зовсім новий, там ціла історія з цим баяном. Колись ми приймали участь у святкуванні Дня Незалежності в Золотоноші, і в мене на ходу розпався баян. <laughs> От. І Віктор Олександрович це побачив, підозвав мене і говорить: я тобі подарю тульський баян. <laughs> І бачите, Все збулося, як то кажуть. Буквально сьогодні Віктор Олександрович підійшов і сказав, що жінкам ще і сорочки купить. Так що <laughs> вже маємо надію, що в нас будуть у жінок і нові сорочки. Але в нас жінки і так не обіжені. От сьогодні вони перший раз виступали у нових спідницях. То раніше вони в плахтах були, то в плахтах сковані рухи були, а зараз вже вони себе почувають вільніше. Це <laughs> Владислав Петрович нам виділив кошти.
Більшого щастя не варто й шукати, сонячний промінь застиг на щоці. Ліва долоня в долоню тата, права долоня у мами в руці. Ліва долоня в долоню тата, права долоня у мами в руці.
Не метелиця лугом стелиться, луг ромашкою квітує. Про любов мою зеленім гаю сива горлиця воркує.
За традицією на День села вітали в Антипівці і молоді подружжя, що цьогоріч стали на весільний рушник. А брати приклад у селі є з кого. Родина Ковтунів уже відсвяткувала золоте весілля.
Усе було в житті, і радості, і біди, і мед солодкий, і гіркий полинь. Так хочеться ж тепер лиш добре жити усім же людям на землі, щоб було більше щасливих, веселих і радісних днів. Покоряться одне другому, і <laughs> щоб було мир і покой. Було всі, і, кажуть, і біри, ну не розходилися нічого, а все було благополучно.
Треба, каже, жінку слухати треба.
Так, як де ж, то треба й слухати. Оце ви.
А як де, то ні.
А.
Не забули цього дня і про місцевий ФАП. Керівник господарства Красногірське Станіслав Шестопал вручив спеціальний подарунок.
ТОВ «Красногірське» дуже нам багато допомагає. В тому році ми придбали за рахунок ТОВ «Красногірського» електричний стерилізатор.
У цьому році нам виділило Красногірське на меблі, стіл, стільці, також апарат для вимірювання цукру в крові, от, тонометр новий ще придбали. От. І придбали холодильник, водонагрівач, так що всі умови для роботи є. В сільських умовах вона взагалі тепер потрібна, тому що цукровий діабет росте. Як гіпертонія росте, так і цукровий діабет росте. От, і приходить на прийом людина, то тепер можливість буде така, що і тиск поміряти, цукор виміряти, і дуже швидко, за 7 секунд, і все це буде зроблено. Керівник ніколи не відмовляє нам у транспортному питанні, тому що багато приходиться їздити і по медикаменти, і по бакпрепарати в санстанцію, але це займає час. Вони нам ніколи не відмовляють і завжди допомагають.
У ТОВ «Красногірське» щодень наполегливо трудиться більше сотні антипівчан, які 18 листопада відзначають своє професійне свято – День працівника сільського господарства.
Перед день свята Дня працівника сільського господарства я хотів би привітати усіх працівників, які працюють на сьогоднішній день у господарстві, всіх тих, хто колись працював у господарстві, всіх пайовиків своїх, які здають землю в оренду. Побажати їм міцного здоров'я, щастя, благополуччя їм і їхнім родинам.
Хай все хороше збудеться, і буде з нами спокій, мир і лад. Ла-па-па-па-ба-бам. Хай все лихе забудеться і більше не вертається назад. Ла-па-па-па-ба-бам. Хай доля усміхається нам на віку повсюди, повсякчас.